Цієї інформації є. Будемо говорити про це далі із нашим гостем. Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Америки, доєднується до розмови. Пане Андрію, вітання вам.
Вітаю, дякую, що запросили.
Пане Андрію, до речі, просто свіжа інформація, посилання на сі ен бі сі. Трамп зупинив для Мексики якраз ці тарифи і дав паузу їм на один місяць. Як будуть розвиватися події, про це будемо, звичайно, теж говорити, будемо спостерігати. Вас же, пане Андрію, хочеться запитати, чому Дональд Трамп вдається зараз до такого кроку, до такого тиску, на що він, власне, спрямований і на що Трамп розраховує?
Навколо Трамп в його команді включає втім осіб, як Ілон Маск, так як інші, які хочуть мати радикальний план праці вперед, щоб зменшити американський федеральний уряд і підвищити тарифи і знижити державні внески. З другого боку, Трамп підтримує будь-яку риторику, яка йому допомагає, але він так само знає, що є максимально неприємно для його фанатів. Можемо говорити специфічно про тарифи проти, проти Канади, які вийшли і будуть вести в дії у вівторок. У відповіді Канада анонсувала специфічні тарифи, але таких, які би найгірше були для тих у таких штатах, де більшості голосували за президента Трампа. То план праці Канади є, щоб політичний вплив мати на його фанатів, щоб вони, як вони тепер нарікають щодо ціни, які би були страшні щодо продуктів з Мехіко, він відчуває, коли його підтримка знижується, коли його фанати розлостуються, і він тоді може бути в опозиції з Ілон Маском. Ілон Маск – це бізнесмен, який не дбає про політику, не дбає про популярність. А то втім, як люди будуть незадоволені, що він все хоче закрити, це, це не має такий великий вплив на Ілон Маска, як на президента Трампа.
Пане Андрію, от, власне, як щойно стало відомо про те, що Трамп підтвердив призупинення тарифів проти Мексики на місяць, хоча перед тим була інформація про те, що президентка Мексики оголосила про запровадження відповідних митних та немитних заходів щодо США після, власне, такого рішення адміністрації Трампа. Про це повідомляло Reuters. Що могло змінити цю ситуацію, на вашу думку, і чому зараз Трамп, скажімо, відтермінував це питання конкретно щодо Мексики?
Ну, це не перший раз, що він анонсував, що будуть термінові е, тарифи. Він так говорив про Колумбію, він так говорив про Венесуелу, але змінив думку, коли е, вони йому допомогли якось, чи то звільнення е, тих, що були затримані у Венесуелі, чи у Колумбії е, дозвіл, щоб е, перельоти е, затримані і депортовані з Америки там, то, то тоді було домовлення. З Канади це буде інша справа. Я думаю, він дуже бачить, який політичний вплив він може мати на, на саму Канаду, що, що вони зовсім перемінуть а, свою владу не тільки через резигнування прем'єра, але й так само, що вони будуть мати голосування, і він би хотів мати великий вплив на, на ті, на це, на ті вибори.
Стосовно Канади. Канада відповість на нові мита, запроваджені президентом США Дональдом Трампом шляхом введення двадцяти п'яти відсотків мит на американські товари від напоїв до побутової техніки. Про це в суботу заявив прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо. Про це писало Reuters, що потрапило до списку канадських санкцій. Пане Андрію.
А, я, так як я розумію, вони дуже перейшли цілий список навіть наперед, щоб бути приготовлені, і це не буде так навзагал кожні продукти, кожні речі, але вони специфічно дивилися, скільки торгівля приходить з таких штатів американських, де була найбільша підтримка президента Трампа, де якнайголосніше його фанати би нарікали до президента Трампа. То багато з алкоголем. Ми вже бачили, що різні області Канади самі вирішили, що блокувати, що не блокувати, що підвищити домашнє з внутрішні продукти і алкоголь з Канади, підвищити для всіх у всіх їх стадіонах. То ми ще будемо мати офіційно, ми ще не знаємо, як це буде вирішено, але так само, як вчора, Британська Колумбія, це один область Канади, вирішила свої тарифи. Сьогодні ми чули від прем'єра мера Торонто, і він починав говорити, що, що вони будуть блокувати, що вони будуть підтримувати, і він підкреслював, що він би хотів підвищити інші телекомунікаційні фірми, ніж Starlink. Він дуже гаратав проти Starlink, бо він казав, що Starlink просто не дає робіт для простих канадійців.
У яких сферах економіки є така найтісніша співпраця Сполучених Штатів Америки з Канадою і Мексикою?
Ну, це то, з, з Канадою і Мехіко це всі прості речі. Тут там багато ферми нам висилають, там багато дерево проходить із Канади, з Мехіко надзвичайну кількість фірми перенеслися там, коли у дев'яностих років ми відкрили режим, щоб без тарифи пересилати продукти, пересилати речі. Це, це була надзвичайна зміна, щоб повернутися до часів середини двадцятого століття. Не тільки так, але коли був офіційний анонс, ми так чули від президента Трампа, що він обіцяє тарифи так само проти Європейського Союзу. Не обіцяв, чи це би було рівно на цілий Європейський Союз, чи країну за країною він буде мати специфічні тарифи. Але дуже дивно, що він так не оголосив проти Китаю, де він казав тільки десять відсотків тарифи, і так само не проти інших ворогів світу.
Пане Андрію, як це вплине на Сполучені Штати Америки, власне, на товари і на їхні ціни, і на звичайних споживачів?
Та ми вже бачили через вихідних, як економія зменшилася через цей анонс тільки, що вийшов у суботу, що всі журилися, як це буде. Ми ще побачимо до кінця робочого дня, що сьогодні і завтра, бо завтра має офіційно ввести в дії ті тарифи, чи ще stock market буде мати негативний відгук, як зараз від сьомого ранку тут в Америці досить негативно. Але так, так наші експерти і всі фінансові експерти оголосили вже перед виборах, що як ви будете підвищити, звернулися до президента Трампа, як ви підвищите тарифи, то економія буде дуже негативно. І головне втім, ви обіцяли зниження ціни на продукти тут в Америці, а ціни кожного дня вони йдуть вгору тут в Америці. І ті тарифи тільки допомагають, що іще більш вищі ціни будуть в наступному місяці мінімально.
Пане Андрію, також сьогодні у Брюсселі відбувається неформальний саміт лідерів Європейського Союзу і вже є реакція звідти. Зокрема, європейські лідери обіцяють вжити заходів у відповідь, якщо президент США Дональд Трамп виконає свої погрози і запровадить нові мита на імпорт товарів із Європейського Союзу. Якими можуть бути такі реакції, на вашу думку, і як загалом це може вплинути на торговельні відносини Сполучених Штатів Америки і країн Європейського Союзу, і наскільки ризиковано це може бути?
Ну, наслідки будуть не тільки про торгівлю, але про цілий світовий альянс так само. Тут є головна проблема, що президент Трамп не має увірення у міжнародні, у багатосторонні угоди. Це так само, як наші вороги. Вони не підтримують міжнародні угоди. Дуже, дуже прикро для Канади і Мехіко, які домовилися з Трампом, коли він сам мав переговори, що він не, він не любив угоду дев'яностих років щодо без тарифів систему в Північній Америці, то він сам створив угоду у перед двадцятого року, які підписали Канада і Мехіко. Тут він в першому місяці вже звернувся, що він хоче розбити цю саму угоду, що він пропонував.
І це буде проблема для наших союзників, включно Європа вперед, бо це є найдовголітніші наші союзники. І для, для цілого світу дуже велика проблема, що ця стабільність, яка міжнародні угоди успокоїли Європу перший раз через тисячоліттями, що Європа так воювала між собою, між іншими країнами, а тут міжнародні системи і угоди все успокоїли. А Трамп не вірить в тім, і він готовий все знищити, бо він цінує двосторонні угоди понад все і не увірить у угоди, які інші підписали поза нього.
Поживемо і побачимо, як то кажуть. Дякуємо, пане Андрію, за те, що доєдналися до нашої розмови. Нагадаємо, що з нами був Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Америки.
Нагадаю,